Вже люди купляють і штани, і, і броніки, і все. То складаємо, а закупляємо ящики, бо в них дуже зручно возити. У машині воно не гнеться, не мнеться.
Ага.
Ну, оце такий ящик солдатові, це кожному іменна посилка виходить.
І ці свічки окопні і сітки, це все у вас тут робилось.
Да, ні, наші, ну, у нас ми, не, ми ж не тільки, ми ж центр. У нас багато є гілочок, розумієте? І в Лакличі ми з багатьма волонтерами співпрацюємо. Коли у нас виїзд, то в нас отут того нема де стати. Ну, два буси м, цей, Реномастер, виходить.
Ага.
Тобто є дівчата, що купляють ото там ту тканину спеціально. О, ну ми не, не тратимо на таке гроші, бо нам треба пальне купити. Розіграли ми всього, у нас такі мастера є. Подивіться, яка річ.
Угу.
Оце зараз він вже натягнув п'ятнадцять тисяч, оцей ангел.
Угу.
Подивіться, які тут деталі дрібнесенькі. Гляньте, що є в нас така майстриня. Не, не вкладаються. Буває, заїжджаємо з Запорізької області, плануємо їхати.
Угу.
А хтось передзвонив, йому треба срочно їхати у Куп'янськ, бо він завтра йде на, на позиції, рано він є, а тут немає. І ми їдемо на виворіт, і тоді Наташа починає виконувати роль.